Майстерня ідеального тіла Body Line – це студія, яка підвищує любов до себе та до зовнішньої краси. Ми сьогодні будемо спілкуватися з засновницею студії Оленою Вергун про те, як вона прийшла у цю індустрію краси. Ця студія поза конкуренцією, тому що вона створена для того, щоб дарувати жінкам красу, легкість та впевненість, а також наповненість. Олена, розкажіть, будь ласка, трошечки про себе та як ви прийшли в індустрію краси.
Шлях в індустрію краси в мене пройшов не через навчання, не відвідування якихось курсів, це з особистого досвіду. Я завжди полюбляю за собою доглядати. Тому експериментую над собою, випробую на собі якісь нові методики. І мені дуже сподобалось, було чудовим відкриттям для мене, це апаратна косметологія. Перша мій, моя процедура була пресотерапія. Я прийшла без особистих якихось там відчувань, ну, не очікувала якогось ефекту вау. Я прийшла розслабитись після робочого дня, ну і, звичайно, приділити собі час турботи. Але після процедури я відчула так легкість в тілі, набряки в мене зникли і настрій піднявся. Тому я вирішила йти далі. Тому на цьому я не зупинилася, шукала нові апарати, нові методики. На черзі в мене з'явилась вібросфера, ел пі джі-масаж. Я регулярно відвідувала ці всі масажі. У мене ставала краща фігура, у мене ставало краще самопочуття. Я зрозуміла, що якщо мені допомогло, я можу ж допомогти людям і допомогти таким же ж дівчаткам, які потребують також ідеального тіла. Тому і в мене виникла ідея створити таку майстерню, де б ми могли з дівчаток творити, щоб вони були гарні. І для мене апаратний масаж – це не тільки зовнішній, зовнішня краса, це турбота, самопочуття. Ну, і тому ми створили таку студію, майстерню, де дівчатка можуть не тільки зробити масаж і зробити зовнішню себе гарною, але й спокійним свій внутрішній стан.
Тобто це такий собі затишок для бізнес-леді і не тільки для бізнес-леді, для жінок, котрі живуть у цьому буремному світі, для того, щоб вони змогли приділити трошечки часу для себе, щоб відновитись.
Так, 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 звичайно, відновитись. Да.
Ви наважились під час повномасштабного вторгнення відкрити студію. Що стало саме поштовхом для цього?
Отак, це був сміливий крок. В той час, коли навколо лунає тривога, коли кожен не знає, що буде з тобою завтра, це дуже сміливий крок. Більш хотіла створити не студію, не майстерню, а більш як простор для сили, підтримки, відновлення. Мені хотілося, щоб кожна жінка, а можна навіть і чоловік, прийшли на годину, забулися, видихнули і відчули себе живим. В такий час, ви знаєте, хочеться не чути поганих новин, от відключитися від всього і побути на самоті. Коли навколо темно, навколо така, ну, якісь тривоги, то ми заслуговуємо, ми маємо право на світло, на турботу, на дотик. Тому я щаслива, що я можу подарувати кожній людині цю турботу, цей дотик, і щоб кожна людина відчула себе живим.
Дуже класна концепція, і нехай весь світ почекає.
Так. <laughs>